Місто Гола PRYSTAN, що на Херсонщині, стало одним із учасників проєкту ЄС «Енергоефективність у малих містах України». Дошкільні навчальні заклади тут страждають від неможливості їх пристойно обігріти. Взимку температура повітря у приміщеннях ледь сягає 16 градусів тепла. В одному із закладів протікає дах.
Досхочу повеселитися вихованці Голопристанського дитячого садочка «Олімпієць» можуть лише в теплу пору року. Взимку погратися у стінах закладу заважає холод. В цю пору температура повітря в приміщеннях ледь досягає необхідного мінімума.
В кожній груповій кімнаті у нас знаходиться 3-4 величезних вікна. І через них все тепло, яке поступає в групу, воно уходить, скажімо так, знов-таки на повітря.
Не до веселощів і вихованцям дитячого садочку «Посмішка». Окрім поганих вікон, у закладі потріскали стіни і протікає дах.
Взимку у нас 16-17 градусів тепла в приміщеннях, де знаходяться діти, а це дуже мало.
Коштів на ремонт приміщень та заміну вікон у дошкільних закладах не вистачає ні в обласному, ні в міському бюджетах. Через це уже кілька років поспіль у садочках гріються як можуть.
Окна старые, и сильные морозы, и ветер, это все выдувается. Мы, конечно же, как можем заделываем и ватой, и бумагой заклеивается. Раньше заклеивали это все пленкой, и детки теплее одеваются, но все равно это дает о себе знать.
Змінити ситуацію обіцяють через 1,5 роки. Саме стільки триватиме програма Європейського Союзу «Енергоефективність в малих містах України», учасником якої є Гола PRYSTAN. В рамках проекту місто отримає 170 тисяч євро, ще 45 – кошти міського, районного та обласного бюджетів. Саме стільки витратять на заміну вікон, вентиляції, ремонт покрівлі та утеплення фасаду у двох дошкільних закладах. Також у планах і будівництво нової котельні на біопаливі.
Конечно, мы ожидаем, что санитарные нормы будут соблюдены в детских садиках, то есть будет температура на должном уровне, уровень вентиляции, содержание СО2, и также влажность будет на соответствующем уровне.
Ми проводили енергоаудити, то ми зрозуміли про те, що ми десь на 50%, 50-60% ми зменшимо фінансування з міського бюджету на утримання дитячих садків з питань тепла.
Втілювати плани у життя уже взялися, нині закінчують роботи з енергоаудиту. До осені збудують і котельню, а погратися у теплих приміщеннях вихованці дитячих садочків зможуть уже за рік.